У Миргороді відбувся перший форум старост Полтавщини. Захід уперше зібрав у одному місці представників старостинських округів з усіх громад області. До діалогу долучилися керівники області, народні депутати та представники місцевого самоврядування, аби разом обговорити виклики, з якими сьогодні стикаються громади в умовах війни. Форум відкрив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він наголосив, формат такої зустрічі – це не лише майданчик для обговорення повноважень старост, а й сигнал про важливість їхньої ролі у комунікації між громадами та владою.
Шановні колеги, дуже приємно всіх вітати на сьогоднішньому форумі. Вперше проводиться такий формат, коли збирають старост, значить щось буде цікаво, або зарплати збільшують, або повноваження, або ще щось, тому що це такий сигнал своєрідний для того, щоб привернути увагу високоповажного товариства до такого, знаєте, об'єднання, до того, що актуалізація роботи старост, вона дуже важлива. Трансформація від сільського голови до старости триває, мабуть, і потрібно розуміти, які повноваження залишаються в старост, чи будуть старост, чи будуть старостинські округи сталі, чи вони будуть видозмінюватись відповідно до рішень ради. Я бачу, що вас привезли голови громад, тому розумію, що вам довіряють з боку ваших колег. Ну, це все жарти, але війна триває і є розуміння великої відповідальності кожного з нас за той результат, за тих земляків, які зараз захищають і тримають фронт. Тому всіх, всіх закликаю об'єднуватись.
Під час форуму відзначили і тих, хто щодня працює безпосередньо в громадах. Представники старостинських округів отримали подяки від Полтавської обласної ради за роботу на місцях, постійний зв'язок із людьми та відповідальність у складний для країни час.
Солод Валентина Борисівна, староста Устимівського округу Семенівської громади. Залізняк Світлана Володимирівна, староста Більського старостинського округу Котелевської громади.
Під оплески залу. Продовжуємо нагородження. Подяку отримує Пугач Анатолій Іванович, староста Великобайрацького старостинського округу номер 1 Великосорочинської громади.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький під час форуму підкреслив на сьогодні ключове питання – ремонт доріг в громадах. На практиці виходить так. Громади фінансують ремонти автошляхів, які їм не належать, передаючи кошти до обласного бюджету. За його словами, такий підхід дорожчий, ніж коли громада замовляє ремонт самостійно, і у майбутньому кожна громада має відповідати за дороги у межах своєї юрисдикції.
Це в першу чергу економія коштів, в другу чергу це чесне, прозоре, скажімо так, розподілення коштів з державного бюджету по кількості, по кілометражу оцих самих доріг. Тоді ми розуміємо, що якщо в громаді 100 кілометрів, вона отримає кошти на 100 кілометрів і дасть співфінансування свого бюджету, і це не буде викликати уваги з боку правоохоронних органів.
Форум вперше проводився на лівобережжі. Місцевих старост турбують питання фінансування громад, податків, використання житла для ВПО, а також складні питання мобілізації та заохочення людей залишатися у своїх громадах, зазначив народний депутат України, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, який також взяв участь у заході. Додав, обговорювали глобальні виклики, що постають через війну та перебіг переговорного процесу.
Ми бачимо, що завдяки позиції наших партнерів Сполучених Штатів, Євросоюзу, цей переговорний процес, він якби має певну динаміку, і ми всі очікуємо, звичайно, збільшення внеску наших партнерів і в нашу обороноздатність, зміцнення наших потужностей, але й втиск на Російську Федерацію. І тут саме в прифронтових регіонах, як ніде більше, зрозуміло, наскільки важливо нам все-таки будувати стійку економіку, стійку державу. І це робить на своєму місці кожен староста.
Однією з ключових тем форуму стало управління дорогами обласного значення. Нинішній механізм співфінансування є занадто витратним для громад, тому питання передачі доріг разом із ресурсами потребує перегляду, наголошує голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Таким чином, вони, не впливаючи ні на що громади, вони витрачають ці кошти на ремонт доріг, які в наступному році теж потрібно буде ремонтувати. Давайте якось первопричину, перше джерело трішки прибирати. Це у тому числі важковаговий транспорт. Ми зверталися з ініціативою. Давайте податки, які штрафів йдуть до державного бюджету, перерозподіляти на місця. Тоді громада буде зацікавлена в будівництві вагових комплексів.
Такі форуми потрібні, адже вони забезпечують комунікацію нижчої ланки виконавчої влади. Староста має безпосередньо спілкуватися з людьми та передавати до керівництва області й народних депутатів питання, які їх турбують, зазначає народний депутат України Олег Кулініч. Водночас, за його словами, у Полтавській області на рівні військової адміністрації слід працювати над когенерацією та створенням додаткових енергоресурсів.
Треба працювати тут якраз і по зеленій енергетиці. Всі можливості треба використовувати, щоб додатковий був ресурс із електроенергією. Ну, плюс обов'язково треба захищати критичну інфраструктуру. Це на сьогодні ці ж генератори. Якраз треба і фінансовий ресурс передбачати, не тільки місцевий, а й державний, щоб був у виді субвенцій.
Представники парламенту підняли тему віддалених від обласного центру старостинських округів. На сьогодні формула розподілу бюджету 70 на 30 не працює. Такий підхід ефективний лише для великих міст або заможних громад, зазначає народний депутат України Олексій Устенко.
Ця формула, вона буде в наступному році, її передивляться, не буде 70 на 30, вона буде справедлива і дійсно враховувати можливості кожної окремої громади для того, щоб ми змогли зробити нормальне покриття дорожнє в рамках Полтавської області.
В умовах війни суттєво змінилася система фінансування дорожньої галузі, і коштів на утримання автошляхів критично бракує, зазначає народний депутат України Олег Кулініч. Він додає, необхідно переглядати підходи до розподілу субвенцій і враховувати класифікацію доріг, аби громади могли ефективно вирішувати інфраструктурні проблеми.
Складно з цим, тому що об'єм їх дуже величезний, і треба тут думати, як виходити з цієї ситуації. Чи дійсно передавати це все на міста, але там проблема ж тоді теж буде із можливістю фінансування, з тендерними процедурами. Ну, але проблема ця є, її треба обговорювати.
До обговорення долучилися й представники територіальних громад, які безпосередньо працюють із місцевими бюджетами та відчувають наслідки кожного управлінського рішення. За їхніми словами, аби закони працювали ефективно на місцях, їх потрібно розуміти ще на етапі ухвалення. Фінансування з державного бюджету має підсилювати громади, однак розподіл коштів повинен бути зрозумілим і прозорим, наголошує голова Семенівської територіальної громади Людмила Милашевич.
Я оце вже считаю, в мене дірка мінус 10 мільйонів. І якщо, наприклад, написано, що там рекомендовано, то освіті мені треба заплатити, а це 8 мільйонів, а в мене вільних лишків 11 на хвилинку. І оце вам і бомбосховище, і так далі, і так далі. Тому я вас просто прошу, ви, будь ласка, скажіть, щоб ми не переживали, що дійсно держава буде якось компенсувати. Ми не говоримо, що ви повинні все дати, але якщо так вийшло, то, будь ласка, давайте якось будемо виходити з цієї ситуації, бо люди цього заробили.
Держава започатковує збільшення заробітних плат, але не покриває 100% суми, як це відбувається з працівниками дитсадків та вчителями. Кожна громада має доплачувати із власного бюджету. Ці кошти можна вкладати в інфраструктуру, зазначає голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Справедливо до того ж самого Градівська, коли Де ніколи не було ренти ніякої, і вони самотужки розуміли, як бюджет збалансовувати. Я говорю про наступне. Держава повинна знайти чіткий підхід. Якщо потрібно співфінансування з обласного бюджету, ми готові, але громади теж повинні фінансово брати участь у реалізації таких проєктів.
За словами голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького, кошти необхідно направляти на укриття, елементи безпеки, школи та громади. Щодо обласних або державних програм підтримки, акценти потрібно визначати чітко: або підтримка отримується усіма, або ніким.
І, ну, таким чином якусь там, ну, частину цих проблем вирішимо. Наслідком буде спрощення підключень, там і ці всі речі, про які ви кажете, про експлуатаційні.
До обговорення дорожньої тематики на форумі долучилося й керівництво обласного центру. Навіть після ремонту автошляхів їхній стан швидко погіршується через рух великогабаритного транспорту, зазначає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
В цьому році вже маємо дуже швидке погодження на співфінансування в темі роботи з дорогами від військової адміністрації. Минулому році ми чекали це майже до кінця літа. В цьому році на початку року вже маємо погоджувальні листи 50 на 50, будемо рухатись по сільським територіям однозначно. Не всі проекти і міжнародні донори працюють з темою і квотою сільських територій. Комусь треба великі об'єми, великі ті чи інші результати, ті чи інші досягнення. Сьогодні тут Поляріс. Я дуже дякую, саме через них ми співпрацюємо з нашим містом-побратимом шведським Кальмар і працюємо з цифровими хабами в місті, з ними не працюють, а ми працюємо з ними в наших старостинських округах. Сільські території і старостинські округи в більшості це якраз межують з іншими громадами. У нас це і Терешки, і інша історія. Тому питань багато. Розвитку там може бути більше, але там треба набагато більші потуги інвестицій.
В основі державної політики має бути довіра до громад, адже саме на місцях краще знають, які рішення потрібні людям. Такий підхід відповідає європейському принципу субсидіарності, коли ключові повноваження передаються на місцевий рівень, зазначив народний депутат України, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Тут точно краще, знаєте, як в Миргороді економіку будувати, соціальні питання і в Зіньківці, і там в Полтаві, і так далі. А не ми там на пагорбах, ну, дійсно не видно всі 1400 громад звідти, бо цей туман, знаєте, оцей там власний, очі закриває, да, там, над Дніпром стелиться, і ми нічого не бачимо. Ну, це, да, жарти, але насправді так і є. Ми маємо на місцях більшість питань вирішувати. Ми цим далі, незважаючи на війну, займаємось, будемо займатися.
Війна, да, багато нам попортила. Звичайно, ми мали би ці питання, знаєте, з ПДФО вирішити ще там в 2022 році, ми планували, да, з адмініструванням більш справедливим, з нарахуванням більш справедливим, щоб менше було таких дисбалансів, що там у вас люди працюють. До речі, це для Полтавщини, я думаю, дуже актуальна історія, да? Про філіали, про те, що у вас люди працюють тут на нафтових, на газових виробництвах, а зарплата ПДФО нараховується в Києві. І, ну, можете приїжджати в Київ по-нашому, скористатися послугами, ну, якби, знаєте, там мер Кличко може вам так сказати. Приїжджайте в Київ, покатайтесь на безкоштовному тролейбусі для пенсіонерів. Але, ну, це несправедливо, ну, так не має бути. У вас виробництво в громаді, має вам частина ПДФО надходити. Але, ну, навіть зараз під час війни ми ведемо непрості дискусії з Міжнародним валютним фондом. Такий у нас кредитор дуже суровий, він дуже проти міняти податки зараз, щоб не дестабілізувати економіку. Але, ну, ми спробуємо його переконати, хоча б почати говорити про це, якісь робити відтермінування після війни або що. Але це точно треба вирішити.
Дійсно, старости – це, напевно, одна з найважливіших, найвідповідальніших ланок місцевого самоврядування. На їх плечах багато чого, починаючи від дорог, ям, будь-яких інших речей, там почищені, не почищені дороги, що з парканом, що з тим. Часто вони виступають і медіаторами у взаємовідносинах між людьми. Тому і 24/7 вони на зв'язку, тому що ніхто з них ніколи не відпочиває, нема в них не вечірнього часу, не вихідних. Об'єктивно це розуміємо. І важливі питання, які сьогодні тут підіймаються, питання і житла для ВПО, питання і абсолютно різного характеру, дороги, соціальні послуги, ну, об'єктивно багато чого. І сподіваюся, що будуть якісні законодавчі напрацювання одразу після форуму. Впевнений, що ми там всі активно включимось в цей процес.
Як працює обласна влада, це і є уособлення стійкості всього регіону. Саме від злагодженої взаємодії між обласною радою, військовою адміністрацією та громадами залежить здатність області витримувати виклики війни і розвиватися далі. Під час форуму зазначив Олександр Біленький.
Я 7 років чекав, поки буде призначений місцевий голова обласної військової адміністрації чи обласної державної адміністрації. І от нарешті у нас є місцевий, абсолютно притомний, абсолютно працездатний, розумний наш хлопець Віталій Анатолійович Дяківнич. Ми відразу показуємо новий формат комунікації. Відразу показуємо те, що обласна влада може діяти як спільний механізм.
І це, мабуть, сигнал, що експерименти, вони можливі тоді, коли там мирний час, мабуть, да, можна якось диференціювати, а зараз треба показувати трошки інше. Ми ж обличчя і області, і обличчя перед громадами, вони ж нам не будуть довіряти, якщо ми будемо говорити одне, обласна рада, а адміністрація інше. І нас, як орган місцевого самоврядування, обласну раду, зараз не дуже слухають. Так, опосередковано і факультативно. Але ми намагаємося показати, що немає ніякої різниці у назві посади. Є різниця в тому, що область повинна показувати результат.
Перший форум старост Полтавщини став майданчиком для відвертого діалогу між громадами, обласною владою та парламентом. Учасники окреслили спільні виклики і шляхи їх вирішення в умовах війни. Такий формат співпраці має стати основою для посилення стійкості громад і розвитку регіону.